Усім доброго дня! Хотів би вам запропонувати свій вірш «Путінська гра». Вова Путін, як там справи в тебе? Чув, що в Росії всі вже проти тебе. Твій режим помало підгниває, і мрія за імперію вмирає. Що ти, старий діду, на це скажеш? Може, карту ти імперії покажеш? А, забув, імперії не маєш. І в Україні ти програв, знаєш. Мені цікаво, що ти Ванькам кажеш, яких до нас на смерті відправляєш. Землю нашу їм ти обіщаєш і колонами до нас їх відсилаєш. Колони всі гниють в траві. Повмирали ванічки твої. Ця війна для тебе просто гра. Від тебе рак, і все йде до гроба. І сумно тобі стало жити. Захотів на старості війну зробити, але смерть по тебе вов прийде. І до чорта в ад заведе, і твоя душа там пропаде. Саме це на тебе Путін жде. Хай живе вільна Україна.